Солимо смачну сьомгу. Беремо ось такий красивий шматочок і очищаємо його від кісточок на ось такі красиві шматочки. Тут у нас сімсот п'ятдесят грам рибки. Ми беремо чотири столові ложки солі, дві столові ложки цукру і одну чайну ложку чорного меленого перця. І обволакуємо тепер цими спеціями. Риба впитає стільки солі, скільки їй потрібно, не хвилюйтесь з приводу цього. Все, перекладаємо в судочок, залишки наших спецій на низ і присипаємо ними трішки рибку. Хочете, також можете взяти не чотири столові ложки, а три столові ложки солі. Також буде норм. Ну я завжди беру чотири. І тепер накриваємо кришкою, ставимо її в холодильник на три дні. Через добу ми виймемо і перевернемо рибку на інший бік. Все.
Перед тим як їсти, промили рибку, просушили паперовим рушничком.
Рибка виходить просто топова. Спробуйте цей рецепт, ви його точно заціните. М. До кави, до чаю ідеально.